Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну не розвеселимо.
Давайте без напору.
До героя нашого! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині завжди і на віки віків.
Амінь.
З духами праведних
Праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи його блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
В'ячеслав Чорновіл поклав своє життя заради побудови української України. Дорогі друзі, В'ячеслав Чорновіл прожив яскраве життя. Він був правозахисником, він був в'язнем радянських таборів, він був е, людиною, яка була е, на чолі і серед е, учасників Хельсінської, української хельсінської групи. В'ячеслав Чорновіл очолив разом зі своїми соратниками боротьбу за відновлення державної незалежності України, створивши Народний рух України із дев'яносто третього року, очолював партію Народний рух України. В'ячеслав Чорновол був палким патріотом, палким політиком, і він був справжнім героєм України. Він полум'яний політик, палкий патріот, журналіст, людина, яка користувалася великою популярністю в українському суспільстві серед українських патріотів. Зокрема, нагадаю, що на перших президентських виборах В'ячеслав Чорновіл здобув чверть всіх голосів українців. На жаль, в дев'яносто дев'ятому році злочинна влада не дала йому цього зробити. А де був би Чорновіл в ті дні? Звичайно, В'ячеслав Чорновіл був би серед нас, і він був би одним з лідерів Майдану. Після Помаранчевої революції, після нашої з вами перемоги, представники демократичної влади всі клали квіти біля підніжжя пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Сьогодні, сьогоднішня влада не те, що не кладе квіти до пам'ятника В'ячеслава Чорновола, вони навіть влаштували нам тут редути, щоб ми не пройшли, щоб ми не вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Та й вони не знають, хто такий В'ячеслав Чорновіл, на жаль. Наше з вами завдання полягає в тому, щоб нести в суспільство правду про справжніх героїв України, яким був В'ячеслав Чорновіл. Я дякую всім вам за те, що ви прийшли вшанувати пам'ять В'ячеслава Чорновола в його день народження. Слава вам і слава Україні! Хто хотів би виступити?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер організовано.
Свободу не спинити.
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Понад усе! Понад усе! Понад усе!